Із 44 депутатів загального складу ради прибуло 30 депутатів. Відсутніх 14 депутатів, з них четверо по поважних причинах. На сесію запрошувалися депутати обласної ради, у нас присутній Любомир Дмитрович, так є, які проживають на території району, начальники управлінь відділів інших структурних підрозділів райдержадміністрації, селищні, сільські голови, прокурор району, керівники окремих підприємств, установ, організацій, представники політичних партій і громадських організацій, засобів масової інформації.
Враховуючи клопотання головних розпорядників коштів районного бюджету, пропонується внести такі зміни до розпису районного бюджету. Значить, за клопотанням Турійської центральної районної лікарні для придбання медичного інвентаря та обладнання для палат реабілітації дітей з особливими потребами кошти в сумі 2821 гривня, передбачені на цю мету в бюджеті розвитку, спрямувати до загального фонду. І у зв'язку з невикористанням коштів, передбачених по бюджету розвитку 40 тисяч по Турійській ЦРЛ, спрямувати на поточний ремонт цих же палат реабілітації дітей з особливими потребами. Згідно клопотання відділу молоді і спорту райдержадміністрації, економію коштів по заходах на виконання районних програм соціального характеру спрямувати на проведення заходів з фізичної культури на загальну суму 7 тисяч гривень.
У мене є заперечення і в якому плані. Перенос коштів по відношенню відділу сім'ї і молоді. Там є така стаття оздоровлення дітей. Наскільки я знаю, мою пам'ять не зраджує, ми в минулому році також ті кошти не використали і їх переносили.
Оксана Володимирівна є?
Мені здається, сьогодні президент піднімає якраз програми і соціальні ініціативи, які направлені дійсно на покращення життя дітей, здоров'я дітей. І якщо в нашому районі, я перше розумію, нехай сьогодні доповідуть, чому вони не використані другий рік підряд ті кошти, і чого ми їх маємо переносити на фізкультуру і спорт, якщо я взяв, недаром я вас запитав там, я не буду коментувати витрати по цьому, а тут є, значить, за рахунок інших витрат ми фінансуємо заходи на фізкультуру і спорт 17 тисяч, там і ще, і ще, я не хочу це коментувати, мене ці питання. Тому я вже зразу кажу, що я буду голосувати в цій частині проти. І я хочу, щоб моя іменно ця ж виступ мій був занесений в протокол і написаний в газеті. Основна мета, що
Треба поліпшити, в принципі, якість медичного обслуговування. Вивчали стан охорони здоров'я і екології. Але сказали, що причина, що смертність у нас найбільша в області. Далі, як отримали дані, багато там матеріалів, запитів зробили в різні організації, що характерно вийшло для нашого району. Я на комісії не сказав, що ми маємо <clears throat> друге місце по захворюванню смертність органів дихання. Те, що дав Петро Мефодійович ці матеріали, ми на комісії, а я на комісії щось не наголосив. Через те, я думаю, що ми повинні трошки віднестися, там записані, кого там перевіряти в рішенні, виділити кошти, бо комісія тільки пропонує, бо на комісії був такий нам закид. А чого ви там ще не перевірили того, чого ми ще не перевірили того? Ну, ми просто і фінансових можливостей не маємо, і так далі. Таких контролюючих можливостей ми не маємо.
Є декілька проєктів, законопроєктів, які вже голосувалися, і він був співавтором. Про один скажу, це є мораторій на закриття сільських шкіл. Важливий законопроект, тому що потрібно спочатку зробити інфраструктуру, зробити програму «Шкільний автобус», зробити великі школи, де нам можна надавати якісну освіту, а потім вже закривати дрібніші сільські школи. І щодо законопроєктів, які плануються, я хотів би зауважити так само на декількох з них, вони важливі і ви зрозумієте чому. Законопроект щодо комплексної розробки та нормативного оформлення програми по збиранню та утилізації побутових відходів. Це не була програма лише за його ініціативи «Чисте село», а щоб це була загальнонаціональна програма, на яку виділяються кошти.
Наскільки я знаю, читав в інтернеті, що якщо споживати кожен рік по курці, ті, що штучно виростені, через 5 років цироз печінки обезпечений. Я не знаю, чи правда, але цікаво було.
У мене
Другий варіант, перший. Скільки було звернень, над реакції, щось я не побачив вашого керівника, для того, щоб хоча б ті очисні зменшити, щоб запах не йшов. Повірте, треба, щоб приїхав, коли вітер, дує на туриста, не просто так туди. І четверте, не тільки туристи, і села навколо теж.
Шановні депутати, те, що ми говорили на комісії, якщо обласна, тобто районна лікарня залишається на нашому бюджеті, питань нема. У минулому, позаминулому році був штат центральної районної лікарні. І по ІТР ні одної одиниці більше не буде. Якщо воно переходить на обласний бюджет, тоді тут є питання. Зрозуміло?
Абсолютно. За лікарів питань нема, за медсестру питань нема. А ІТР, вибачте, якщо буде ставка завгоспа, то він буде пів там і пів там, а не півтори.
Ну, є ставка.
Однозначно.
Це все переберемо.
Все. І закрили тему.
Районної ради, виданих у міжсесійний період. Є потреба інформувати? Голосуємо. Хто за? Проти? Рішення прийнято одноголосно. Про районну програму правової освіти населення на 2013-2017 роки інформує Богуцький Анатолій Володимирович. Теж детально було інформовано у нас на комісії, і там були внесені деякі правки в додатку за пропозицією Алли Сергіївни. Є якісь запитання? Немає. Хто за те, щоб прийняти дану програму, коштів ми не виділяємо поки що на цю програму. Там була ініціатива громадської організації Асоціації захисту прав молоді Волині по прийняттю цієї програми, ну і органу нашої юстиції. Вона без коштів приймається. Хто за те, щоб прийняти дану програму із правками в додатку, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.